Який найгірший випадок синдрому багатої дитини ви коли-небудь бачили? Я лежав в психіатричній лікарні з дівчинкою, яку вже збиралися виписувати, але цього так і не сталося, тому що коли її мама прийшла на побачення з нею і сказала їй, що не купить iPod Touch її хлопцю, а також кожному з її найкращих друзів, дівчинка почала кричати, що її тато це зробить, і погрожувала вилити кислоту в обличчя своїй матері за те, що вона довбана сука. Цій дівчинці було 12 чи 13, і її тато справді був багатим, але причина, чому вона опинилася в психіатричній лікарні, полягала в тому, що вона напала на своїх тата і мачуху. Я не знаю, що саме сталося. Дівчина з моєї школи постійно потрапляла в аварії. За 3 роки вона розбила 6 автомобілів, і її батьки продовжували купувати їй нові кращі автомобілі, тому що кожна аварія була не з її вини. І якби у неї були такі речі, як резервна камера та певні датчики, цього б не сталося. Якось вона в'їхала в авто іншого учня на шкільній автостоянці, і її тато просто з'явився з пачкою грошей і розрахувався з тим учнем. Хлопець, на рік чи два молодший за мене з моєї школи, був сумно відомий тим, що ставився до автомобілів так, ніби вони нічого не варті. Він розбивав машину, і батьки відразу ж купували йому нову. І так по колу. Він загинув у випускному класі після того, як потрапив в аварію на вулиці свого мікрорайону. Він їхав 75 миль на годину по дорозі з обмеженням швидкості 25 миль на годину. Був у мене однокласник, якому батьки подарували на Великдень новенький мустанг. Це сталося за 2 тижні до того, як він обернув його навколо дерева. Сам хлопець не постраждав. Після цього батьки купили йому вживаний позашляховик, вважаючи, що він краще захистить його у випадку аварії. На щастя, він засвоїв урок і відтоді був набагато обережнішим. Коли я навчався в коледжі, я деякий час працював асистентом викладача і допомагав йому виконувати деякі обов'язки адміністратора в одному з його післядипломних курсів, які він викладав для іншої галузі. І там була одна студентка, яка сказала, що хоче вищу підсумкову оцінку, ніж та, яку вона отримала. Ми вислухали її пояснення, щоб зрозуміти, чи є якісь підстави для її прохання та чи є щось, що потрібно змінити. Але в основному все зводилося до «я вважаю, що моя оцінка занадто низька, і я заслуговую вищої оцінки, тому що я так кажу». Тож ми просто сказали їй, що після перегляду її успішності ми можемо підтвердити, що її підсумкова оцінка була правильною і з цим нічого не можна було зробити.
Вона ледь не з'їхала з глузду, перетворившись на суперкарен, і, трохи посперечавшись, пішла. Пізніше вона написала мені та викладачеві, добавила нас у ланцюжок електронних листів, а потім почала добавляти туди всіх підряд: свого програмного директора, начальника відділу, керівника нашої реєстратури, Віла Хантінга, охоронця, бібліотекарку тощо. І кожен електронний лист, який вона надсилала, був дедалі грубішим і менш обґрунтованим, ніж попередній, тому що всі постійно казали їй, що вона, на жаль, помиляється і з цим нічого не можна зробити. Зрештою, вона надіслала дуже самовдоволений електронний лист, у якому сказала щось на кшталт того, що оскільки ми всі були тупими і некомпетентними, ми змусили її добавити в ланцюжок її батька, який був дуже близьким другом декана. Тому ми повинні робити так, як вона сказала, інакше її батько звільнить нас усіх. Майте на увазі, вона була аспіранткою, їй було більше 20. Найвища особа в ланцюжку повторила, що нам усім дуже шкода, але вона помилилася, її оцінка була правильною і вона не буде змінена. Тоді написав її батько, просто сказавши: «Ось так, Люба, сподіваюся, це стане для тебе уроком». Після відповіді свого батька вона більше нічого не написала і справу було закрито. До цього дня мені подобається уявляти, що дорогенький татусь влаштував їй за те, що вона втягнула його в свою дурню і виставила його ідіотом перед купою професорів із відомого університету, де його найкращий друг був деканом, лише тому, що вона, його доросла солоденька донечка, вирішила вести себе як розпещена нахаба. Колишня подруга тупотіла ногою і плакала, бо тато продав наш літак, і тепер я змушена летіти на наше ранчо комерційним рейсом. Вона ідіотка, їй не обов'язково було летіти комерційним рейсом. Якщо у них було достатньо грошей, щоб дозволити собі власний літак, вона могла б у будь-який час орендувати приватний літак. І саме це вона зробила. Просто їй обов'язково потрібно було спочатку поскаржитися. Одна дівчина в моєму коледжі була щиро здивована тим, що є студенти, яким доводиться брати кредити, тому що їхні батьки не можуть дозволити собі платити 65 тисяч доларів на рік за навчання. У мене є багато родичів в Каліфорнії, яких я ніколи не зустрічав, але іноді я чую історії від своїх батьків, які підтримують зв'язок із кількома із них. Один із моїх кузенів, якому на той час було близько 17 років, навмисно розбив новеньку BMW, яку йому купили батьки, бо він хотів Мерседес. Не пам'ятаю, чи купили вони йому той Мерседес, чи ні, але ймовірно так, купили.
У мене є друг, який працював в літньому таборі десь у Пенсильванії. Він розповідав, що деякі діти залишали багато своїх речей, тому що їм було ліньки їх пакувати, і вони просто очікували, що їхні батьки замінять те, що вони залишили. Він приїхав із навушниками Beats, новенькими черевиками, хоч і трохи малими, та ігровою приставкою. Він також розповідав, що одного разу вони грали у флаг-футбол, і один із дітей впав і вдарився щокою. Цей хлопець був дитиною моделлю, тож батьки вивезли його з табору на гелікоптері, щоб якнайшвидше доправити до пластичного хірурга. Я з Пенсильванії, що це за табір такий, лол? На жаль, я не знаю, який саме. Я з Нової Зеландії. Він потрапив туди через компанію Camp America, яка надає іноземним студентам роботу в літніх таборах по всіх штатах. Наприклад, я працював в одному в Нью-Йорку. Я також працював в літньому таборі в Пенсильванії, де дитину також доправили додому в Нью-Йорк гелікоптером. Але він не був дитиною моделлю, він просто захотів додому. Це було сюрреалістично. Надзвичайно багата дівчина мого друга запитала мене, який мій улюблений іспанський острів, який я відвідав у дитинстві. Я відповів їй, що я взагалі ніколи не їздив у сімейну подорож, не кажучи вже про відвідування іспанських островів. Одного разу я розповідала своїй сусідці по кімнаті в коледжі, як мені доводиться працювати понаднормово, щоб мати змогу поїхати додому на канікули. Пізніше того ж дня вона мало не плакала через те, що її батьки сказали їй, що збираються в Канкун на Різдво. Але ж ми були в Канкуні минулого року. Раніше я працював з дівчиною, яка називала себе природозахисницею. Вона була дуже віддана цьому. Одного разу на моєму столі стояла банка коли. Вона сказала: "Ти ж відправиш це на переробку, правда?" Хоча це не заважало їй постійно користуватися особистим літаком свого батька. Одного разу вона полетіла з Нью-Йорка в Бостон, щоб просто подивитися бейсбольний матч. Моя мама любила розповідати історію про пару, з якою вони з татом спілкувалися в молодості. В них було багато грошей, стільки, що вони не знали, що з ними робити. Тому вони завели 6 дітей, а також стали супер-пупер природозахисниками. Це було ще в 60-х. Вони завжди читали всім лекції про навколишнє середовище і, зрештою, використали свої гроші, щоб заснувати величезну природоохоронну організацію. І коли я кажу величезну, я маю на увазі величезну. Була задіяна вся їхня родина. Коли мої батьки переїхали ближче до них, вони спробували відновити спілкування. І та пара з радістю запросила моїх батьків на вечерю. Мама любила розповідати, наскільки вони були шоковані, коли їм подали вечерю на пластикових підносах, пластикові стакани, пластиковий посуд. Мама запитала про це, і діти сказали, що в них немає звичайного посуду, тому що його ніхто не миє. Потім з'ясувалося, що так само було і з одягом. Вони носили його, поки він не ставав брудним, А потім просто викидали у сміття, не віддавали на благодійність, просто викидали. Очевидно, це було тому, що вони були надто зайняті керуванням своєю організацією, щоб турбуватися про навколишнє середовище. Вибачте, але якби вони були такими багатими, то могли б користуватися справжніми тарілками і столовими приборами. Справді багаті люди з лінивими дітьми просто наймають клінерів лол і змушують їх використовувати виключно екологічно чисті миючі засоби. Повністю згоден. Крім того, вони могли б найняти домробітницю, у них були на це гроші. Але вона була ідеальною дружиною та матір'ю, а він ідеальним чоловіком та батьком. Тому, можливо, вони думали, що домробітниця позбавить їх цього статусу. Я знав 17-річного підлітка з Санта-Моніки, чий тато був суддею округу. Він їздив на ідеально відновленому та вдосконаленому Камаро 70-х. Це був вже третій його автомобіль. Він їздив зі швидкістю 100 миль на годину центральними вулицями міста, будучи п'яним. Він щотижня отримував штрафи і просто викидав їх. Насправді, це може стати для нього дуже поганим уроком, тому що законам фізики байдуже, наскільки ти багатий, коли ти врізаєшся у щось. Будемо сподіватися, що він зіткнеться з телефонним стовпом, а не з мінівеном із сім'єю з 5 осіб. Дідько, це справді сталося з багатим хлопцем у Канаді кілька років тому. Зіткнувся з мінівеном, вбивши цілу сім'ю. А вже через 5 років він вийшов із в'язниці. Травестія. Учениця 10 класу розлила лак для нігтів на свою сумочку і почала кричати посеред уроку, що це сумка за 4000 доларів, і її тато точно не захоче купувати їй ще одну. По-перше, не намагайтеся фарбувати нігті на уроці англійської. По-друге, отже, це не перша дизайнерська сумка, яку ти зіпсувала, будучи недбалою дурепою. Дівчині з мого студентського гуртожитку на 19-й день народження подарували Range Rover. Ми були на парковці, коли вона вийшла на вулицю. Там був оператор і, можливо, 30 людей, які хотіли здивувати її. Ми з друзями сиділи у моїй машині і курили джойнт. І нам довелося спостерігати розчарування на обличчі її батька, коли вона почала кричати та плакати, буквально влаштувавши істерику, тому що вона хотіла двоколірний Range Rover, а не повністю білий. Він сів у машину і буквально вилетів зі стоянки. Я думав, що він збирається покарати її за невдячність, але наступного тижня ми побачили, як вона приїхала на двоколірному Range Rover. Найсмішніше те, що один з моїх друзів в той час спав з нею, і вона заразила його герпесом. Тож усі ці гроші не врятують вас від герпесу, лол. Для мене це дуже дивно, що ці могутні батьки, у більшості випадків це татусі, вміють бути сильними та стійкими в бізнесі та інших Сферах життя, але коли справа доходить до їхніх дітей, вони просто поступаються. Я б ніколи не змирився з таким лайном, якби в мене була дитина. Коли ви бачите таке лайно, ви повинні зрозуміти одну річ. Для таких людей гроші абсолютно нічого не значать. Те, що машина була неправильного кольору, означає, що батьки не зробили одну річ, яку вони могли зробити, щоб показати дитині, що вони справді піклуються про неї та приділяють їй увагу. Ось чому такі батьки завжди поступаються. Вони знають, що їм потрібно було зробити одну річ, яка справді мала значення, але вони облажалися. Ймовірно, вони навіть не вибирали машину самі, просто сказали помічнику: "Візьми Range Rover". Я ніколи не думав про це в такому ключі. У мене був подібний випадок з моїми батьками середнього класу. Я ненавиджу помідори, тому я попросив батьків надіслати мені банку риби в гірчичному соусі, тому що в Ірландії знайти таку рибу просто неможливо. Я емігрував 13 років тому, і з тих пір мої батьки в основному надсилають мені різні продукти з дому в якості подарунків. І я справді дуже хотів її. Я пояснив це мамі і отримав рибу в томатному соусі, тому що. Ой, я забула. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.